Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вовани. Герой цього відео — це саморобний мотоблок. Він відпрацював вже два сезони повністю, і треба ставати на ремонт, тому що щось трапилось з КПП. Не знаю що, будемо розбиратися. Но факт того, що клине КПП не завжди. Навіть на нейтральній передачі він стоїть і щось підклинює так, що глохне двигун. Якщо газу додаєш, що великі обороти, воно якось там щось проскакує, не клине. Але на холостому ходу клине так, що глохне мотор. Тому зараз будемо розбирати ми, витягати КПП. Оце треба все зараз розібрати, достати. У мене тут такі бетонні грузи стоять, їх витягуємо і будемо добиратися до КПП. Треба буде зняти цеп, ремінь і витягнути КПП. Всю роботу, друзі, не буду показувати. Як витягнув вже КПП, далі буду вже показувати, що і як там з нею. Ну що, друзі, витягнув я КПП. Ось так мотоблок виглядає, не дуже просто її було достати, тому що коли робив, трішки не продумав я це все діло. Думав, що, а КПП буде ходити вічно. Ось. Так що зараз приступаю до розборки самої КПП. Що, друзі, вскрив я КПП, піддон, його кришку. Бачимо, в такому все стані. Масла тут зовсім не було. Таке щось, якась жижа непонятного кольору. Так що на даному етапі треба це все вимити. Зараз, мабуть, зілью те, що там осталося, і залью соляркою, і буду це все промивати. Або, точніше, мабуть, я переверну, хай воно стікає, бо вже на дворі ніч, а завтра вже буду промивати. Воно за ніч все стече, і завтра буду продовжувати. Так що, друзі, не перемикайтесь. Так, ну що, друзі, не знайшов я тут ніяких поломок. Все дуже нормально працює. Мені здається, клинило, тому що тут не було мастила і десь в остатках може якась стружка чи щось попадало і бувало, що підклинювало.
Ось. Так, я все вимив. Зараз буду заливати мастило, збирати все і ставити на місце. Ну що, друзі, зібрав мотоблок, наче працює все нормально. Приготувався ось до оранки вже. Зараз буду орати, так що дивіться в наступному відео, повне відео про оранку саморобним мотоблоком. Ну а так, підписуйтесь, як завжди, на канал, ставте пальці вгору і до нових зустрічей, па-па!